Так, всім привіт. Дивіться, що в мене є. Мопед з баком. Зі всім. Двигуна нема. Ручки є. Сідло відсутнє, полу відсутнє. Є ще обод з трактора якогось. Якого не знаю. Сразу кажу, не знаю. Що ще вам таке показати? Підшипники. Старі беушні, он є один, он там другий. Великі, брати їх не буду. Ви ті їх, що я там брав, не берете, тому для мене це не цікаво тоді. Буду брати щось таке, що, що я ще не брав. Щоб вам було цікаво. Дуже-дуже. Но велотранспортне средство таке дуже в гарному стані. Але двигуна немає, рама як така якась незрозуміла. Сегментний ключ є. Ну і тут іще так багатецько всяких деталей, всяких цих. Бакон розширительний є. Ну ось так якось. Зараз будемо шукати, щось знайдемо, покажу, розповім. Так що не переключайтесь, дивимося до кінця. Так, знайшов бензогорілку повністю в робочому стані. Іспитуємо, якраз горить добре. Будемо продавати. І так, полазивши по прийомкам, що я тут знайшов? Сразу кажу, є мангали. Мангали на продажу. Вон один, ось другий. Чого я їх... Чого в них ще пепел? Із-за того, що скосив газон, а в мене тут абрикоси ростуть. Тому в даний момент, щоб не замерзли абрикоси, підпалюю мангали. Ну, якраз і їх хочу вам показати, от, продемонструвати, що вони є у мене. Кому там треба мангали, пишіть, будемо домовлятися. Є такі ось три ноги, одна, друга, що можна поставити і казан поцепити, і варити також. Для воєнних вони безкоштовні, для цивільних якраз будуть за гроші. Так, буду показувати, дивіться. Я там показував наприкінці ось таку горілку. Вона працює, все в ній є. Топливо я сточив, вон даже Ну, все є. Все працює. Вона повністю нова. Повністю все в робочому стані. Ціна триста гривень раз. Оцю я не знаю. Не використовував, не пробував якраз її запустити. Топливо закінчилось, сразу кажу. Тут і пробка є. Ну, на вигляд вона повністю в робочому стані. Так, щоб можна нею було користуватися. Я думаю, в надійних руках вона все запуститься. Кому там треба. Також триста гривень. Так, є граблі. Граблі у нас будуть коштувати сто п'ятдесят гривень. Вони з нержавійки. Гарні, класні. Є, знайшов я цепок. Ось такий. Руки грязні після цього. Тому вибачайте, я їх мию. <laughs> Не думайте, що ви там грязні, бо мами привіт. Бо дивиться мене також мама моя і мене за це ругає, що в мене руки грязні, я грязний і все таке. Е, так, дивіться, зацепку я хочу вісімдесят гривень. Ці подовжувачі п'ятдесят п'ять гривень, вони як нові, я не знаю, я їх не розкривав, вони лежали. Може там резинки десь, там щось з ними, я не знаю, але воно як запаковано було, так і є. Так, що є у нас? Є прижим ось такий. Стойки для нього немає. Сразу кажу, немає стойки. Розміри. Повністю все в цьому, як і у вайбері. Питайте, буду вам демонструвати, буду показувати, буду все. Шарика тут немає. Ціна шістсот гривень і він ваш. Рогачі для рибалки. Взяв як для себе по двадцять п'ять гривень. Ось такі, щоб можна було поставити і вудку кинути. Так, пружина є сантиметрів п'ятдесят, плюс-мінус ось така цікава. Ціна сто гривень. Потім сйомник думав якраз, що знайду. Ото на тій купі якраз, який я показую. Але лап там не було, був тільки вінт. Два винта, ну гайка і винт. І поверх іще одна гайка. Ціна його буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Оце так. Так, з прошлих відосів у мене лишилась оця річ. Ось її номенклатура, може там хтось прочитати. У неї відрізаний кабель. Вона в робочому стані була, тобі ж можна нею користуватися. Ціна її шістсот гривень і вона ваша. Далі, що я знайшов іще на тій купі заліза? Ось такі тиски. З одної сторони заварена, з другої сторони заварена. Губки всі є. Треба одну прикрутити, ну то таке. Все крутиться, все вертиться, все працює.
Ціна їх буде коштувати тисяча сто гривень, із-за того, що вони заварені, сразу кажу. Плюс є до них у мене ось така ось річ, тому що у мене дуже багато чого є. І болти, і гайки, і все інше. Ціна триста п'ятдесят, і вони ваші. Разом плюс триста п'ятдесят. Далі є Вітек, соковижималка. Кому там хочеться, давно вона лежить, двісті п'ятдесят гривень і вона ваша. Ну, я думаю, тут ламатися нічому. Можна запустити, і вона буде працювати. Так, далі є ось такі тиски. Губка в них надбита. Також в робочому стані все працює, все крутиться, все вертиться. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень і вони ваші. Губки дванадцяті і десяті. Фрези з прошлих відосів також покажу вам більш-менш такі. Е, ціна за них буде чотириста п'ятдесят гривень. І вони ваші. Годинник буде двадцять п'ять гривень. Хто хоче там взяти, забирайте. Букви у нас будуть. В общем, пропонуйте за букви. Я хочу, звісно, багато, але ж хотілося б їх, щоб не в мусорник я викинув, тобто на сміття в залізяче, а так, щоб продати. Тому букви, пропонуйте ціни, нормальні букви. Можна ще щось використати їх із них. Тому, хто хоче, пропонуйте. Так, за фрези. За фрези я хочу п'ятсот гривень, за оці, що були у відосах старих. За оцю річ я хочу п'ятсот п'ятдесят гривень. Роблю знижку, щоб більш-менш вона не валялась у мене. Все вона в працюючому стані, але її треба провіряти, реставрувати і робити. Так, зажим цанговий такий. Кому там треба, ціна двісті п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є ось такі дві полоси лишилися. Я там показував у відосі їх розміри також. Я просто не кожного разу можу поміряти. Зразу кажу, тому що ну, інколи буває часу вистачає, щоб переміряти, інколи ні. Тому, якщо що, кому не тяжко, спитали, я вам сказав, та і все. Мені не дуже там тяжко поміряти, але часу займає дуже багато. Е, ціна їх буде коштувати чотириста гривень, і вони ваші.
Так, що тут іще? Почнемо зверху. Знайшов я сікатори ось такі, один в робочому стані і другий з пилкою. З пилкою буде коштувати шістсот гривень. Без пилки буде коштувати, е, скільки я там казав, сто п'ятдесят гривень. Так, є викрутка. Ціна тридцять п'ять гривень. Зажими у нас будуть коштувати сорок п'ять. І є ось такі ключі, набір ключів на різні патрони. На маленький, на середній і на саме великий. Ціна сто гривень і вони всі ваші. Так, замок я взяв з латунними цими вставками. Хто хоче там лотерею зіграти, ось вам замок. Ціна сто гривень і він ваш. А там можна запропонувати свою ціну. В цьому відео це дозволено. Так, є лерки ось такі. Їх в кількості тут шість-сім штук. сім штук, кому хочеться, ціна, ну, нехай буде чотириста п'ятдесят, і вони ваші з леркотримачем. Ручки у нас будуть сорок п'ять, пінцети у нас, дивіться, скільки їх тут багато. Оцей у нас буде п'ятдесят, оцей у нас буде вісімдесят, молоток у нас буде сімдесят, плоскогубці такі тоненькі сорок п'ять, цей пінцет, ну, такий собі, не сказав би, що він гарний, п'ятдесят. Ось такий пінцет буде сорок п'ять, десять, двадцять п'ять. Викрутка у нас буде сорок п'ять гривень, ручка у нас буде десять, молоток буде двадцять п'ять, кірочки, дивіться, шістдесят п'ять, шістдесят, тридцять п'ять, сорок п'ять. Ця кірка у нас буде, хай буде шістдесят п'ять, ця, як завжди, сімдесят п'ять, таких у мене багато. Кувалдочка буде двісті двадцять. Хто думав, що це цілий топор, хочу вас розстроїти. <laughs> Якраз ось такий ось топорець є, шістдесят гривень і він ваш. Хто хоче реставрувати. Так, клин у нас буде сто вісімдесят гривень. Гарний, класний, кований, офігенний. Так, набір цих буде у нас двісті гривень. Кірка, як завжди, сімдесят п'ять. Я ж казав, що їх багато у мене. Зажим у нас буде двісті п'ятдесят. Крючок у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде п'ятдесят. Є ще зажим для м, якихось фрез, якихось цих, щоб можна було робити. Ось такий ціна вісімдесят гривень. десять гривень. Ну, цей сімдесят п'ять я вже казав. Е, ці в нас будуть шістдесят, цей в нас буде двадцять. Дивіться, скільки в мене ще й знайшов этих зачисних цих дисків всяких різних. Назву вам так, що тут для, е, для різних обробки, там шість тисяч оборотів, вісім тисяч оборотів. Ну, це таке, щоб шкурити там, ч-, зачищати і повністю все. Ціна п'ятдесят, п'ятдесят, сімдесят, десять. Це в нас буде хай тридцять п'ять. Це в нас буде п'ятдесят. І це в нас буде сорок п'ять. Так, є ще. Е, просили мене там капкани знайти. Ось вам капкани знайшов. Попросив хлопців, щоб відкинули. Ось я знайшов капкани. Ціна двісті п'ятдесят і він ваш. Як кажуть, на якогось лося, на якогось цього, щоб можна було зробити. Є в мене тепер. Так, сікатор, дивіться, сімдесят п'ять. Цей буде шістдесят. Всі вони в робочому стані. Тут пружинки немає, тут пружинка є. Так. Ці будуть у нас п'ятдесят. Так. Ці під квадрат. У нас цей буде шістдесят, цей буде п'ятдесят. Так, мечикотримачі. Оцей у нас буде сімдесят гарний. Цей буде вісімдесят з ручкою. Цей набір буде ось такий. Буде шістдесят. Так, цей набір сверл в кількості порахували, подивилися, двісті п'ятдесят. Цей набір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. Ціна триста п'ятдесят гривень. Далі є штангель. Штангелю не хватає, як ви бачите, чого. Якийсь дурень його розкрутив і зібрати не зміг. Топекс. Ціна, та хай буде шістдесят гривень і він ваш. Так, сорок п'ять. Мечики ось така купа. Порахували. Зупинили. <laughs> п'ятсот гривень і вони ваші. Далі. Затискачі та от такі два штуки. Ціна шістдесят гривень. Так, є ось такі ключі, щоб ви бачили. Роблю завжди для вас набори, але ж Мало зараз хто гля... дивиться на це все. Зараз якраз на них знижка. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень і він ваш. Весь цей набір якраз. Гарний, красивий, прикольний. Не чищені, як є. Так, є тридцять шості ключі. Цей також, мабуть, на тридцять шість максимум. Ціна вісімдесят, сто і вісімдесят. Цей ключ у нас буде сто двадцять. Кому там треба. Варений, сразу кажу. Але гарно сварений. Він був тріснутий, його заварили, і він ваш. Так, цей у нас буде вісімдесят гривень. Так, підемо по ножах. сорок п'ять, тридцять п'ять, двадцять два, дев'ятнадцять. Ключ такий накидний. Е, ціна шістдесят гривень, пласкогубці сорок п'ять, гарні, нормальні, класні. Ці у нас кусачки будуть сорок п'ять. Кусачки такі будуть у нас тридцять п'ять. Цей ключ на сімнадцять, прикольний такий, з подовжувачним, усилений, другими словами. Ціна п'ятдесят. Два напільника будуть сорок. Оце так. Все показав, все розповів. А тепер хочу показати, як я чищу такі ж самі ключі для вас ось. Спеціально показую. Ржавчина не вся відскакує якраз. Якщо пескоструїти, так вона там буде взагалі вся відскокувати. Ось за цей також ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. За ці всі ключі. Ось за ці сверла. Ось я їх почухав якраз на станкові. Два сверла будуть коштувати, та хай сто п'ятдесят гривень, і вони всі ваші. Розміри також у вайбері, якщо там дуже сильно треба. Ну, а так, без розмірів така ціна. Е, ключ під чотирнадцятий для токарного патрону. Е, ціна двісті. Фрези ось такі з напайками, гарні, такі класні. Ціна у нас двісті п'ятдесят. Набір для е, токарів ось такий цікавий. Ціна триста п'ятдесят. Є ось такі декілька сверл, більш-менш таких гарних. Фреза. І ще одна фреза ось така гарненька, що можна туди даже вставити сверла конічне. Вставляємо конічне і фаску, щоб знімати.
Ось так, під конус другий, скоріш всього, тому що це перший, ось другий чи третій. Не знаю. Не орієнтуюсь так сильно в них. Е, ціна цього набору буде коштувати триста гривень. На цьому буду закінчувати, тому що відео довге, не кожен хоче дивитися із вас. Це все я бачу, це все я слідкую за цим всім і для вас все це роблю. Кому щось сподобалось, може замовити якраз Вайбер, вказаний зверху. Хто хоче, додавайтеся в групу. В групі там буде дуже багато чого цікавого. Можна і свій товар показати, що в кого є, і помінятися, і продемонструвати свої там речі, також кому там хочеться дуже сильно. Тому якось так. Кому не тяжко, там лайк може поставити, написати коментар, поділитися з другом, з недругом також можна. <laughs> Я бачив, що ви там ділитеся якраз із конкурентами, ще з кимось, але ж зараз конкурентів немає, зараз у нас друге діло. Треба якось допомагати друг другу, тому ті, хто дзвонять, можна домовитися, а ті, хто не дзвонять, не пишуть, бояться, та хай далі бояться. На цьому буду закінчувати. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.